Завжди погано в церкві буває тим людям, які до церкви ходять час від часу і дуже нерегулярно. Справа в тому, що благодатна сила, яка діє в церкві, це реальність. А людина, яка нахваталася десь гріхів, якихось дивних поглядів, набралася якоїсь нецерковної енергії, входить в конфлікт з тою благодатною силою, яка тут присутня. І тому їй незручно, неприємно, крутить, щось починає боліти, щось починає крутити, і так чи інакше підштовхувати: вийди з церкви, тут тобі погано, вийди з церкви. Вона вийшла, там одразу стало добре і таке інше. Тут церковні люди кажуть в таких випадках, що це ж темна сила тебе виганяє з церкви. Будь упертим і починай ходити регулярно. Щойно ти починаєш ходити регулярно, ці речі зникають. Я свідок і ви свідок.